Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо сьогоднішній уривок з Євангелія від Луки, який розповідає нам, власне, про сьогоднішнє свято. І на початок, для того, щоб зрозуміти десь, чому, на що вони йшли, куди йшли і так далі, то потрібно розуміти, що в законі Мойсею був дійсно такий припис, що жінка після сорока днів після пологів, вона мала приходити до храму на очищення. Власне, хто хоче, то може порахувати, чи нині є сорок днів від Різдва. Мало би виходити. Але це тільки одна сторона. Друга сторона був другий припис, де говорився про те, що всіх хлопців перворідних, тобто ті, які перші народилися, потрібно було викупити. Що значить викупити? Нам аж треба вернутися до Мойсея, і треба вернутися в Єгипет, і треба вернутися до десяти кар. Тут була десята кара, яка?
Вбивство первонародженого.
Точно? Ангел смерті приходив, і всі первородні, і люди, і тварини, всі-всі первородні, всі мали загинути. Але ізраїльтяни не загинули. Чому? Тому що вони закололи ягнятко. Господь сказав, що зробити. Заколоти ягнятко, спекти, з'їсти його. І ангел смерті, коли проходив повз будинок, бачив, що вони це з'їли, бачив ці одвірки кров'ю обмальовані, і їх не чіпав. Тому всі первородні єгипетські загинули, первородні Ізраїля живими залишилися. Відповідно, Господь сказав так, що від цього моменту всі первородні належать мені, бо вони мали загинути, а вони є живими. То от, якщо вони належать мені, а ви хочете, щоб вони далі були з вами, далі жили тут, то так треба було скласти фінансову пожертву. Я навіть не знаю, що це пожертва, це навіть не пожертва, це ну, фінансова плата, напевно, навіть так краще сказати. Для того, щоб ці хлопці далі могли жити в цій сім'ї. Чому? Бо вони належать Господеві. І Господь так він хотів, щоб це рідним щось коштувало, щоб вони розуміли, їхні діти могли бути мертвими, а вони є живими завдяки Богові. Відповідно, це все тягнулося від Мойсея, від цієї десятої кари до часів Ісуса. І от Ісус перворідний, мама приходив в храм для того, щоб очиститися, це одна справа. Друга справа, треба було дати викуп за сина.
Чи потребував Ісус цього викупу? Та ясно, що ні, бо Він Бог, Він Син Божий, Він ніякого викупу не потребував, тому що Він і так належить Богові. Він і так є Богом. Але роблячи все це, наш Бог показує, наш Ісус показує, що Він не той, який приходить і все раз-два скасував, все раз-два знищив. То, то не його стиль, Він не так робить. Сам Ісус говорить, я прийшов не скасувати закони пророків, а доповнити, або інший переклад, виконати, сповнити. Я той, який сповнює цей закон, виконую цей закон для того, щоб дати ще кращий закон. І ви знаєте, ми можемо подумати собі зараз таку річ, що коли тобі було десять років, двадцять, тридцять, сорок, і в кожній періоди життя ти мислив по-різному. І зараз, якщо би ти в своєму віці, якому ти є, подивився в минуле, і, і досить ймовірно, що ти би інакше поступив. Чому? Бо ти маєш досвід, бо ти, ти вже більш, ще більш зріліший, і ти розумієш всі ці речі, а тоді не так розумів. Щось подібне й закону. Був старий завіт, бо тому що люди не могли так розуміти, не могли так цього Бога зрозуміти, не могли й жити зрештою так. Але Ісус приходить для того, щоб виконати цей закон і дати новий, кращий закон. Закон не букви, а духу. Тож, вони приходять туди до храму, і там зустрічає їх Симеон. Симеон, можемо говорити, що це є пророк Божий. І сьогоднішнє свято нам говорить стрітення або зустріч. Власне, зустріч Ісус є Новий Завіт, Симеон показує Старий Завіт. Вони не тут б'ються, вони не щось тут роблять, знаєте, ти мені не подобаєшся. Вони зустрічаються. Відбувається плавний перехід Старого Завіту, навіть радісний перехід, щасливий перехід Старого Завіту в Новий Завіт. Але треба розуміти, що тут йде мова, звичайно, не тільки про Симеона. На місці Симеона є я, є ти. Ісус приходить для того, щоб зустрітись з тобою. Тому що кожен з нас, навіть якщо ми до кінця не признаємося, все рівно десь живемо своїми шаблонами, рамками і так далі, тобто Старим Завітом. Наш Господь хоче дати щось краще і нове, Він хоче відкритись більше і глибше. І це можливо тільки тоді, коли ти зустрінешся з Ним. Це неможливо вивчити з книг, це неможливо, щоб тобі хтось переказав, а ти скопіював. Це неможливо купити, продати, обміняти. Це потрібно зустрітися з Ним для того, щоб більше зрозуміти, для того, щоб кращим союзом жити.
І тепер мені подобається тут також такий момент, прочитаю вам, що Симон, говориться про Симона, що він чоловік праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїля. Він очікував утіхи, потіхи, миру, любові, поради, підтримки. Може багато-багато всього давати. І дивіться, цей чоловік, який в своєму житті багато що здобув, який був поважний в народі, але він чудово розумів, що його авторитет і що всі його поважають, щось не дає йому втіхи. Ну бо для чого очікувати втіху, якщо ти її маєш? Значить, він не мав її. А тому ніякий авторитет не дасть тобі потіхи серця. Гроші, можна їх мати мільярди, трильярди, скільки там, не дасть потіху твоєму серцю. Владу також не дасть. Що дасть потіху твоєму серцю? І отут мені подобається. Ніщо не дасть потіху твоєму серцю. Тому що це питання не в чомусь, а в комусь. Він очікував потіхи Ізраїля, а його серце тішилось тільки тоді, коли він зустрівся з особою Ісуса Христа. Тільки зустрівшись з особою Ісуса Христа, твоє серце може знайти потіху, мир, любов, щастя і так далі. Тому думаю, що сьогоднішній, сьогоднішнє це свято, яке ми святкуємо, а зрештою ці свічки, які ми запалюємо, які тримаємо, це світло, це є символ Ісуса. Але розумієте, не має бути символ для символу, бо сама свічка не дасть мені потіхи, самий вогонь не дасть мені потіхи, лампочка не дасть мені потіхи. Ну, ми радіємо, звичайно, яке світло. Це так в теперішніх реаліях. Але глибинно тобі потіху може дати тільки Ісус. Зустрінься з Ним. Якщо тобі страшно і ти думаєш, як то бути з тим Богом, що до Нього говорити, як до Нього звертатися, ну то почни до Нього звертатись напряму. Не так, ага, я читаю, Ісус ходив, говорив, так як в третій особі. Ні-ні. Ісусе, слава Ісусу Христу, можна сказати так йому. Мене звати Василь. Дуже приємно. Познайомився. Познайомся з цим Ісусом. Почни говорити з Ним. Як ти, що ти, які в тебе справи, так, що тобі подобається, не подобається, а як заводити справжніх друзів? Відкривати серце перед ним. Отак, зустрінься з ним і почни йому Говорити. І якщо ти мав вже цю зустріч, то я запрошую тебе. Май її постійно, май її систематично. Тому що один раз в рік зустрітися, ну я не знаю, чи це можна назвати хорошими друзями. Хорошими друзями хочеться зустрічатись більше. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі, що Ти той, який робиш перший крок. Тому що Ісус прийшов, в принципі, до Симеона, а не Симеон до Ісуса. Це Ісус прийшов, щоб зустрітись з Ним. Ісус приходить кожен день, щоб зустрітись з тобою. Господи, дай нам Твоєї благодаті, щоб ми розуміли, що Ти йдеш нам на зустріч. І просимо Тебе, дай нам відваги почати говорити з Тобою. Не боятися говорити з Тобою, виявляти Тобі своє серце. Бо Ти особа. Особа. І ти чуєш, і ти розумієш, і ти підтримуєш, і ти любиш, і ти поруч. То, Господи, зараз хочемо зустрітись з Тобою. Амінь. Слава Ісусу Христу!